Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Тацинський аеродром – закинута колишня база Р Ф, не використовується як аеродром, але активно почала використовуватись як тилова логістична забезпечувальна база, а також база навчально-тренувальна. Саме тут, за останніми даними, розмістились інструктори з Ірану, які навчали російських окупантів. Близько п'ятої ранку група дронів нанесла удар по даній базі. Понад сто військовослужбовців Р Ф, згідно даних телеграм-каналу «Топор Помсти», вже не зможуть виконувати свої функції. Зазначимо, Україна має право наносити удари по території Російської Федерації в рамках власного захисту. Однак західне озброєння, яке постачають партнери, не буде використовуватися для цих цілей. У нашої країни є власна техніка для описаних завдань. Таку заяву зробив секретар Р Н Б О Олексій Данілов в інтерв'ю виданню ей зет Report. Журналіст запитав, чи планує Україна завдавати ударів по Р Ф із застосуванням західної зброї. Адже саме цього побоюються партнери Києва. Данілов відповів: це питання треба розділити на дві частини. Мова тут не йде про використання західної зброї для нанесення ударів по території Росії. Володіючи зброєю власного виробництва, ми маємо повне право знищувати ті об'єкти, які є загрозою для нашої національної безпеки. Потім секретар Р Н Б О навів практичний приклад щодо обстрілів Харкова, системи, які завдають ударів, розташовані в Росії. Україна має право їх знищити за допомогою власної зброї. Місто Харків періодично обстрілюється з території Російської Федерації ракетами С триста. Чи маємо ми право знищити ці системи, які знаходяться на території Росії? Так, маємо. Ми зробимо це не за допомогою зброї, наданої Заходом, а власною зброєю, яка є в нашому арсеналі, додав Данілов. Наприкінці січня заступник голови ГУР Вадим Скібіцький вперше опосередковано підтвердив, що Україна причетна до вибухів на авіабазі в Енгельсі. Він зробив це в контексті обговорення потенційних ударів по Кремлю, мовляв, влада Р Ф боїться обстрілів і виставляє П П О, адже до Енгельса далі, ніж до Москви. Данілов раніше цього тижня зробив ще одну заяву про удари по території Р Ф. Нам ніхто не забороняє знищувати цілі зброєю українського виробництва. Чи є у нас така зброя? Так, є. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.